І пам'ять їх з роду в рід. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми прийшли на це подвір'я, на яке востаннє прибув той наш воїн, воїн Ігор, який відбув з цього подвір'я і майже цілий рік захищав нашу батьківщину. Він пам'ятав про своє подвір'я, про свій дім, про дружину, про батьків, але він виконував свій обов'язок. Обов'язок захищати батьківщину. В теперішній час ми не знали до сих пір такої професії захищати батьківщину. Але ця професія збулася. Цю професію виконує так багато тих, що були готові, до таких випробувань. І ті, що не були готові, але вони всі пішли, щоб виконати обов'язок, захищати свою батьківщину. Пам'ять їх з роду в рід співає церква. І ми не раз роздумуємо, що та пам'ять то за тих мучеників, за святих, за великих подвижників, про яких ми читаємо в святих книгах. Але сьогодні ми бачимо наяву, ми бачимо тих, про яких хочемо, щоб пам'ять була з роду в рід. Ми про них напишемо книжки, ми про них будемо розповідати тим молодим поколінням, бо вони заслужили собі пам'ять. Пам'ять від цілої батьківщини, пам'ять від всіх нас. А найбільшу пам'ять вони здобули у Господа Бога. Бо Господь каже, нема більшого, як віддати життя своє за друзів своїх. Те найбільше сповняють ті, що там стоять на фронті. Там стоять своїми грудьми, готові віддати життя, щоби захоронити свою батьківщину. І ось то є найвище. І ми сьогодні так даємо ту шану їм, бо вони сповнили найбільший обов'язок. Вони віддали життя, життя за друзів своїх. І ми сьогодні, вшановуючи тих героїв, ми сьогодні молимося до них, бо віримо, що вони собі заслужили Царство Небесне, що Господь їх прийме, бо вони сповнили найбільшу заповідь, віддали життя своє за друзів своїх, за свою батьківщину, за своїх рідних. Вони пішли, щоби захоронити всіх нас. Пішли під кулі, пішли в той страшний бій, але готові, готові були безстрашно воювати з ворогом.
Безстрашно старалися перемогти його. І ось вірили в те, що всі разом дочекають того часу, тої перемоги, що так, як кожен відважно воює, іде в той бій, то ворог покине нашу землю. Ворог відступить, ворог буде знищений, бо така сила волі наших воїнів.